Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Який же чоловік вас кохає по-справжньому? Думайте тільки про себе. Який чоловік? Чоловік, який хитрує, маніпулює, обманює, хитрун, жун, обманун. Так, чоловік, якого ви в свій час дуже наповнювали емоційно, але він не цінував. Чоловік-дьявол, Боже, дівчата! Дьявол із дьяволом разом, тому що у нього є або якісь шкідливі звички, та й він сам такий, що я кажу ж, хитрує, маніпулює, обманює, все, що можна, робить. Так, людина, в яку ви вкладалися в свій час дуже по пентаклям, людина, яка мав третій фактор у ваших відносинах, чоловік, з яким у вас башні, відносини закінчились в одну мить. І чоловік, з яким ви не стали королевою пентаклів, ви не стали жінкою в стабільних вільних відносинах, його показують імператором, але він себе, дівчата, вважає імператором. Дівчата, ну ось така невесела історія кохання. І чоловік любить вас по-справжньому. Але а що вам від такого кохання, якщо він хитрує, маніпулює, обманює? Тобто вища сила, як це зрозуміти? Чи може справжнє кохання бути з хитрістю, обманами, маніпуляціями? Карти кажуть, що дуже швидко ви узнаєте, що ця людина, скоро ви узнаєте, чекайте 18-го, 28 числа, через 8 днів, через 8 хвилин, через 8 годин. Ця людина дуже страждала. Дуже. Але у вас взаємне, ви його теж кохаєте, ви можете сказати ні, але це так. Він дуже страждав, він пережив десятку мечів. Вищі сили, а навіщо ви нам про це кажете? І що? Ну, про те, що зараз між вами нічого не відбувається, дівчатка. Ситуація між вами висить, нікуди не рухається, але він в цій ситуації. Хто хоче цю ситуацію рушити з місця, заказуйте амулет на особисте життя. Ні в якому разі я не кажу. Людина порозумнішала, що ви будете з ним. Я такими речами не займаюсь. Але ви сама змінитесь енергетично, і, можливо, це вплине на нього, і він зміниться енергетично. До речі, зараз 10-хвилинна консультація з Таро для вас безкоштовно, якщо ви заказуєте амулет. Кількість подарунків обмежена. І вам порада від вищих сил.
Колесо фортуни, дівчата. Я сміюсь, тому що карти кажуть, поновлюйте з ним відносини. Ви розумієте? Ну, я не можу вам зараз це сказати всім, бо вас багато. І комусь і справді це треба, а комусь ні, я знаю, бо не може. У мене дивляться багато людей, і 50 тисяч, у всіх 50 тисяч так бути, що поновлювати з ним. Треба заказувати індивідуальні розклади, там, у кого ви хочете. Що він правда змінився, вищі сили. Карти кажуть, ну ви з мечем, холодна до нього. Але він хоче вас утримати. Так він правда змінився чи ні? Карти кажуть, майте терпіння, майте терпіння. Угу. Ви будете стояти на вибору шляху. Дівчата, аркан, справедливість. Все буде по справедливості, по ітозі. Люблю вас.